Добрий ранок! Ось мій сьогодні смачнющий, смачнющий сніданок. Рис 1,5 столові ложки, одна з горкою. Грам 40 риби, малосольна, лосось. Це соуси тартар, чумак гострий червоний, томатний. А це манго чилі, салат, одеський кучерявий, петрушка, цибуля зелена, рукола, а ще й родзинки замочила на вчора вечором, а сьогодні вранці, бачите, як вони попухали, понадувалися. Та насіння, соняшникове насіння. Коли їси цей салат, відчуваєш насолоду, смак зелені, а в кінці потрапляє тобі родзинка кисло-солодкого смаку, відчуваєш, що ти закоханий в такий салат. Дуже-дуже смачно. Спробуйте. Кава. Ото плаває не божя коровка, ні якась мошка, то плаває червоний перчик. Вкинула 3 перчинки, малесенькі. Букет поповнився трояндами, а Руслана прийшла на мою підтримку. Русланочка, які в неї очі, яка добра, гарна посмішка. І взяла з собою своїх ведмедиків. Ось така Русланочка. А позаду у неї, за спиною, рюкзак. Щось вона ще мені принесла, але зараз не хоче показувати. Добре, буду чекати. Біля мене весь час мяукають коти. Я їх не показую, бо вони лохматі були. Тепер я їх підстригла, стригла сама, то вони ніби обскубані. Не мають фотогенічного виду, то я їх і не знімаю. А зараз хочу піти та показати вам одну чарівну троянду. Ця пишна, витка красуня має назву Розаріум Ютерзен. Росте дуже швидко, великими кустами, плететься. Квіти зібрані в здоровенні букети. Ось дивіться.
Дуже колюча. Це інколи затрудняє процес підв'язування цієї троянди. Доводиться колоти руки або одягати дуже-дуже міцні шкіряні рукавички. Ось вона, знизу до верху квіти, повністю весь кущ в квітах. Їх дуже багато. Цвіте на протязі літа, але так рясно весною. Буває рясне цвітіння, якщо вдале тепле та вологе літо, ще й в серпні місяці. Дуже гарна, дуже красива, пахуча. Цю трояндочку я вам покажу, але назву її я не знаю. Ніжно-ніжно-рожевий колір. Вона створює незвичайну композицію, виглядає із-за будиночка. Ось так до сонечка потяглася і вийшло так, ніби вона чекає, чекає всіх, хто прийде в двір. І перша вітається. Поки я вас знайомила зі своїми трояндами, кицька заскочила на стіл, вхопила кусок риби та й втікла. Отже, мій сніданок сьогодні на двох. І навіть Руслана не змогла її зупинити. Ну, всім добре, хай смакує, спокійного, продуктивного дня. Хай вам щастить. Зустрінемось в обід. Смачного!